Невдалі перші побачення. Україна. Підбірка друга. Перше побачення. Сидимо в авто, і його слова: "Добре, що ти не красива, як моя бивша. Не треба буде подарунків дарувати". Літо, 22 година. Ми гуляли на вулиці, поруч був парк, і дорога біля нього не освітлювалася. Ми спокійно йдемо, і тут його перемкнуло, і він став кричати: "Ти мене сюди спеціально завела, щоб мене тут побили!" І почав бігти в іншу сторону переляканий. На побаченні хлопець сказав, що змерз. Я в прикол запропонувала куртку. Він погодився. А потім відійшов подзвонити, і все, не стало кавалера разом із курткою. Перше побачення. Машина вся в гівні, сам як чорт в брудному одязі з довгими брудними пазурями. Сказав, що хотів, щоб я побачила його таким, який він приходить з роботи. І матеріальне не має жодного значення, якщо кохаєш людину. Ах, ще й взяв за руку, а в кінці ще й цілуватися поліз. Запросив на перше побачення дівчину, купив квіти, а вона прийшла зі своїм дядьком, який приніс мені журнали свідків Єгови. Це було років 7-8 тому. Гуляла я разок з одним хлопцем. Все було начебто окей, спілкувалися, і тут після телефонного дзвінка він каже: "Ладно, я біжу, там пацани в гуртожитку картоплю посмажили". Побачення на кладовищі. В мене біля могили впав телефон. Він злякався і втік. Мабуть, ржали навіть трупи. Було чудове, гарне побачення. Приємний хлопець, ресторан. Потім каже: "Давай по справах заїдемо, тут швидко". І привів мене на збори пікаперів, де було завдання таке – привести дівчину. Я була в шоці. Прийшов із найдешевшою охолонувшою кавою з автомату, всунув в руки і сказав: "Тобі не потрібна нормальна кава, бо ти і так гаряча". Потім поліз цілуватись. Ахах, мій епік був, коли прийшла на каву з молодим і цікавим, а мені почали пропонувати приєднатися до Гербалайфу. Не перше побачення. Після першої бурхливої ночі одягаюся, збираю свої речі з підлоги, піднімаю чорні стрінги, а то не мої, а його. Зустрічалися так з хлопцем 9 місяців. Привіз мене в Карпати на оглядовий майданчик. Я думаю, ну, освідчення точно. А він каже: "Ми одне одному не підходимо, вибач. Хотів, щоб ти пам'ятала цей момент". Холодно було, і він запросив зайти до нього погрітись. Жив з бабусею. Вона була проти, щоб хтось в гості приходив. То він залишив мене в під'їзді.
Все було нормально, гуляли, зайшли в ресторан, і він підняв тему гороскопу. Я в цю хрінь не вірю зовсім. Спитав мій знак зодіаку, і я відповіла, і він почав мені розповідати, що він рак, дуже ніжний, а я вівця. Він так і сказав замість овна вівця. Психована і неадекватна, тому ми не можемо бути разом. Я вибачилась за витрачений на мене час, встала і пішла. Такого кринжа я в житті ще не ловила.